Хагукарео настановляє споглядати неминучість смерті необхідно щоденно. Кожного дня, коли тіло і розум перебувають у спокої, потрібно уявити собі, як тебе пронизують стрілами, вбивають пострілом із рушниці, прохромлюють списом чи розрубують мечем. Кожного дня без винятку треба вважати себе уже мертвим. Можливо, всі ці стрьомні настанови були актуальними тільки для сімнадцятого-вісімнадцятого століття і стосувалися суто самураїв, котрі давно вже вивелися, як і українські козаки. Мов, мовляв, усе це архаїка, екзотика і відголос темного середньовіччя. тисяча дев'ятсот сорок шостого року американка Рут Бенедикт, антрополог та етнолог, видала книгу «Хризантема і меч». Цю роботу вона написала на замовлення служби воєнної інформації. Надзвичайно цікаве дослідження японської культури, образу японського світу. У розділі «Самодисципліна» знаходимо те, що стосується нашої теми. Японці кажуть, живе, наче вже помер, коли мають на увазі, що людина живе на рівні майстерності. Не будемо заглиблюватися у тонкощі цих духовних практик, які у японців проявляються навіть на рівні побутової філософії. Рут Бенедикт наводить приклади. Лише відзначимо, що японці переживали трансцендентне усвідомлено. Цей досвід був для них не травмою, а вишколом. У їхньому розумінні людині, яка померла, вже нема чого втрачати. Тоді вона по-справжньому вільна. Подібна практика характерна не лише для японців. Наприклад, у північноамериканському індіанському племені Оджібаве було свого роду товариство, що називалося Віндігокан. Його членами ставали найхоробріші чоловіки, які довели свою мужність у боях. Тих, кого приймали до цього товариства, перестали вважати живими, вони харчувалися і спали окремо від усіх і не зобов'язані були дотримуватися законів племені.
У мертвих свої правила і свої закони. У вихідців із європейської цивілізації ставлення до смерті дещо інакше, на загал інакше. Гадаю, якщо копнути глибше, то у якихось рицарських чи чернечих орденах можна було б знайти певні перегуки із традиціями самураїв. Зрештою, якщо кинути поглядом на давніші часи, то сам Сократ прийняв смерть як звільнення, як одужання від хвороби. Проте людські маси далекі від філософії та прагнення самовдосконалюватися. Наведу приклад, протилежний до традиції японців і характерний для західного світу. У Вільяма Фолкнера є оповідання, що називається «Всі вони мертві, ці старі пілоти», написане тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Розповідається про пілотів Першої світової війни, не про загиблих, а про живих і про те мертвих. Автор сформулював ідею твору максимально прямо і виніс його у назву. Дозволю собі цитату, яка допоможе збагнути хід думки Фолкнера. Але всі вони мертві. Вони набрали жирку, служачи в конторах, без особливого, втім, успіху. Вони обзавелися сім'ями і живуть у заміських котеджах, куплених у кредит і майже уплачених. Вечорами, коли п'ятигодинний уже пройшов, вони порпаються у своїх садках і теж, мабуть, без особливого успіху. Худорляві чоловіки колись суворо важливі, а тепер суворо втемно п'ють, бо пізнали. Смерть зовсім не обов'язково той віковий спокій, про який їм колись розповідали. За оповіданням, ці пілоти померли того ж дня, коли був підписаний мир. У день закінчення війни, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це суттєве зауваження. Очевидно, Фолкнер вважав пілотів людьми війни. Війна скінчилася, пілоти померли. Їх не стало.
Не у фізичному, а у духовному сенсі. Це нагадує слова Ісуса Христа: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і звіщай Царство Боже». Євангелія від Луки, глава дев'ята, шістдесятий вірш. Либонь, американський письменник, вважав, що солдати, які пройшли війну, уже не придатні, аби проповідувати Царство Боже. Навіть через багато років Фолкнер тримався того ж переконання. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, виступаючи у Віргінському університеті на прохання пояснити значення назви оповідання, він відповів, що люди, які пройшли війну, у якомусь сенсі справді мертві, фізично вони зношені, непридатні для повоєнного світу. Не те, щоб вони відкинули цей новий світ, вони просто не підходять для нього, скільки зжили себе. Вернуся до того, з чого розпочав. На війні людина стикається з чимось, що заставляє її повірити в існування Бога. Тут вона зустрічається зі смертю, можливо, навіть у множині. Вона бачить чужі смерті. Це одні переживання. Вона дивиться в лице власній смерті. Це інше переживання. Їх смертей облич теж багато. Кожного разу інші переживання. Виразити вона може лише одним словом – страх. Це метафізичний страх. Такий страх відчуває людина, опиняючись перед небуттям. Цей страх подібний до того біблійного страху, яким людина реагувала на близьку присутність Бога або його ангелів. Слово одне, а відчуття і переживання страху найрізноманітніші. Замкнута у просторі війни людина, воїн, солдат не здатна уникнути цих переживань. Неспроможна від них заховатися, вона змушена з ними уживатися. Однак, попри повторюваність переживань, вони не стають усвідомленими, тим паче не стають упорядкованими. Людина не знаходить логіки, у яку вкладалися б бачені нею смерті, не знаходить ні пояснень, ні виправдань.
Переживши незліченну кількість разів свою власну смерть, вона або мертвіє у приреченні, у певному сенсі призвичається, або страх перед смертю настільки її лякає, що вона готова померти. Людина рідко коли буває готова до переживання трансцендентного досвіду, бо це зазвичай звичайна людина, яка не мріяла про роль солдата. Зрештою, солдат з його військовим статутом – це не воїн із кодексом честі. Вона тут опинилася випадково у силу обставин. Навіть якщо на війну вона потрапила добровільно, невдовзі з'ясується, що реальність кардинально відмінна від її колишніх уявлень. Врешті-решт, мало хто сприймає війну як місце для самовдосконалення, місце вишколу і гарту. Для більшості війна – місце виживання. Потрапивши на війну, людина без усяких проповідей і агітації навертається до Бога, молиться, аби тільки вижити. Однак у підсумку перетворюється на безбожника з думкою, якби Бог був, то він би цього всього не допустив. І якщо їй вдається вижити, вона потім заздрить убитим.